Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду закривати кабачки і поділюся з вами своїм рецептом. Я по такому рецепту закриваю вже давно, і вони получаються дуже смачні. Але скажу вам, що у мене отут з цього всього, що я завжди додаю до кабачків, немає ще болгарського перцю. Я дуже люблю додавати ще до кабачків болгарський перець. Ну, сьогодні пішла в магазин, його не було, так що прийдеться, а я вже спланувала кабачки закривати, так що прийдеться без перцю. Але скажу вам, що от на одну літрову баночку хоча б один невеличкий болгарський перець додати теж, помити, нарізати, і дуже гарний запах болгарський перець там віддає. І самі кабачки набираються цього запаху від болгарського перцю, і теж дуже смачні виходить. Ну, сьогодні буде без болгарського перцю. А ви, якщо маєте можливість купити, додайте і побачите, яка смакота виходить. От кілограм і дев'ятсот грам кабачків у мене, чорний перець, духмяний перець, лавровий листок, чесник, оцет, цукор, сіль, ну і кріп. Все мити, кріп помила, все, кабачки теж помила гарненько. Так, буду ставити кріп у баночки. Я сьогодні буду робити на три баночки, тому що немає перцю. Буде перець, я трошки більше закрию. Дуже люблю оті з перцем, вони дуже-дуже смачненькі. Отак. Кропу кожен теж додає за своїм смаком. Кріп поставила, взяла, у мене дуже великі такі чотири зубчика чесника. Я буду його отак нарізати. Можливо, один і не дам, тому що ну, хватає. Три, один великий дуже хватає. І тепер лавровий листочок. Я люблю отак його перерізати і теж сюди додати. А тепер буду давати чорний перець. Отак дрібку буду брати просто в руку і закидати. Ну, десь тут, я знаю, штук дванадцять, можливо, і забагато. Я так завжди даю. Тепер от духмяний перець, по дві штучки дам. Він такий величенький. Можна тут ще одну додати, це не обов'язково таки так точно. От. Це додала. А зараз буду нарізати кабачки і покажу вам. Покажу вам, як я нарізала, але це кожен і знає, як треба нарізати. Ну, отак десь на сантиметр.
І отак складаю їх отуда. Гарнесенько так укладаю. Кабачки я склала в баночки. І скажу вам, що вода вже закипіла. Зараз буду заливати гарячим кип'ятком. Думала, так краще буде, але воно розливається. Отак, повну вверх і зверху накривати кришку. І так всі зараз залью. От і третю заляла. Все. А зараз прикрию рушничком, просто так легесенько прикрию рушничком. І так залишу на хвилин десять. Пройшло десять хвилин і буду зливати воду. Ставлю таку кришку. І так з усіх баночок зараз зіллю. Воду гарненько зіляла. Іду ставити, хай ще раз закипить. Вода знову закипіла, і я знову буду заливати цією гарячою водою. Це вже другий раз. Тією самою я заливаю. Бачите? Отак. І знову кришку накриваю. І знову пройшло вже п'ятнадцять хвилин. І буду знову зливати воду. І скажу вам, що я оцю воду не міняю, на, коли роблю маринад. Я на цій воді буду робити маринад. Тому що ну, тут вже всі, весь запах взяла ця вода, і кропу, і тих всяких приправ. Тільки, а хто не хоче, можна поміняти, хто як собі бажає. Це вже за бажанням. Беру тепер таку мірку, це в мене літрова вона, і зараз буду міряти нею. Буду зливати сюди воду. Так. І скажу вам, що з двох баночок вийшло рівно літр. Заливаю сюди в каструлю.
І тепер зараз з третьої буду зливати. Скажу вам, що в кожній баночці по-різному може бути води. І от, тому що по-різному може бути от покладено цих кабачків. Тому зараз і для того міряю, щоб в мене вийшло тут літр з половиною рівно цієї води. От. І скажу вам, що я зараз буду трошечки додавати. От. Ця рисочка, це у мене рівно п'ятсот мілілітрів. А так не вистачає десь п'ятдесят мілілітрів. От. Зараз досиплю. Я казала, вона кипить вода і зменшується. Йду ставити, щоб закипіла, і буду робити маринад. Покажу. Вода вже починає кипіти. І я буду засипати сюди цукор. Цукру, скажу вам, сто дев'яносто грам. Отут я набрала. Я напишу і скільки в столових ложках. Під відео в описі обов'язково напишу, скільки соли, скільки цукру, все напишу у столових ложках теж. І отут сімдесят грам соли. І змішаю, щоб гарнесенько розтопилося. І зараз тільки закипить, тоді додам оцет. Покажу, скільки додаю оцету. Прикрию так трошки. Поки вода закипить, я покажу вам, що я зараз налью оцет і відміряю. У мене оцет, як бачите, дев'ять процентів. І буду наливати сто дев'яносто мілілітрів оцету. Отут позначка двісті, трошки не доляла. Якщо хочете, щоб більш мої кисленькі були, можна дати і двісті мілілітрів оцету. Це вже як ви любите. Вода закипіла, виключаю і буду додавати сюди оцет тепер. Отак. Маринад готовий, іду заливати в банки. Все. Це останній раз, вже готовий маринад, я заливаю баночки. Ну, так зараз всі три залью. І третю заляла. Ну, трошки маринаду залишилося, тому що там і цукор був, додавався, сіль, і оцет. Оцю, оцей маринад можна ще на півлітрову баночку таких кабачків зробити. Тепер закрию зараз кришки. Включу. От.
От баночки закрутила вже кришками, переверну. Так. І знову полотенцем. А тепер зверху одіяло. Так, кутаю теплесеньке. Прямо так. І залишу отак, щоб застивало. Застинеть, переверну і винесу у підвал. Дуже смачні получаються по такому рецепту, хрусткі такі. На, а на тому ще, що залишився маринад, я обов'язково зараз ще зроблю е, півлітрову баночку кабачків. Просто вже буду другу воду кип'ятити, парити їх, а наостанок дода-, залью оцим маринадом. Ну от і все. Показала вам сьогодні, поділилася, але обов'язково, я кажу, попробуйте з е, перцем болгарським. Це дуже-дуже смачно виходить, такі кабачки з перцем. І вам дуже гарно дякую, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я отакі кабачки робила. Попробуйте і ви по такому рецепту, це є смачно. І дякую вам за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дуже-дуже гарно дякую за ваші побажання, чого і вам бажаю. Усього найкращого, а особливо здоров'я всім вам і вашим рідним. І, як завжди, поскоріше нам мирного неба. І тоді до зустрічі!